Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні субота. Ось такий у нас прохолодний ранок, не сонячний. Прям я одягнула он теплу кофтину. Треба одягати ще жилетку. Прям так. Ох. Вийшла щось робити на цей город, а воно щось так холодно. Кабачки треба буде порвати і, напевно, починати робити ікру. Але ікра, напевно, буде завтра. Не сьогодні. Ну, з ними нічого не буде. За день запитували, які сорти. Це тут гібриди Анжеліка, Ангеліна і Кавілі Іскандер. Три. Далі йдуть прості, але там нічого немає. А ось цих уже врожай збираємо. Ну, це вже буде четвертий раз. Писали ви мені, що у тебе такий чистий город. Де він чистий? Дивіться, бур'яни. Ну, тут це таке невелике воно, бо тут огірки он починають сходити. Дивіться, які якісь незрозумілі, але вони сходять. Щось он зійшло, щось не зійшло. То тут ще більш-менш. А он, дивіться, які бур'янчики є. Так, перчик у відкритому ґрунті. Потім баклажани відійшли, стали гарненькі. Були, і різко так були такі погані. Ну, я не скажу, що поганенькі, але маленькі. А дивіться, ти-ди-диш, це я зараз хочу тут попрацювати. Але в нас щось дощик проморосив маленький і роса є. Ну нічого, зараз чоботи одягну і трошки попрацюю. Я не женуся за чистотою на городі. Бур'ян – це не саме страшне, що може бути. Ну, звісно, коли він буде по пояс, то вже важко буде з ним боротись. А це зараз стану раз-два і справилась. Я вже розповідала за це, що я не з тих, що ото сапає відеречко, виносить ті бур'яни. Ну, <laughs> це взагалі корисно, коли отак сонечко, воно все захищене, не печеться. Ну, звісно, в рядочку краще б його прорвати було, але зараз станемо і все вирвемо. Так що ось такі справи. Треба йти одягати жилетку, бо щось прохолодно. З бурячками, з одними порядочок зробила. Казала, що цей не буду траву прибирати, але прибрала. Що курочкам занесла, а що прибрала, бо таке. То дощик тому росить, то ні, щоб вона знову не переросла, то прибрала. А так залишаю, вона сохне, та й все. Так сказати, мульча така собі. Сонечко вже вийшло, але воно то заховається. Зараз піду туди далі на моркву там. Вона проривалася, вже прорвана, але от той мишій є. Так що ось так от. Перенесла свої причандали ближче до нової ділянки і буду зараз щось робити, бо щось в мене робота трошки зупинилася. Телефон пілікає.
А чого? Бо сьогодні ніч в Кременчуці була, ну, дуже гучна. А ви ж знаєте, що ми поруч, то пишете, як наші справи. То в нас, слава Богу, все добре, але в місті, ну, дуже ніч була страшна. Хоча я, чесно кажучи, заснула, нічого не чула. Рано заснула. Завжди я дуже пізно засинаю. А це рано заснула, я втомилась, вчора на городі працювала довгенько. І прокинулася і швиденько в новини завжди. А там страшне, що робиться. То я знайомим, друзям всім написала, дізналися, все нормально, але ж, звісно, гучно, страшно було. Місто все димить, уламки, пошкодження показували в новинах. Просто з кожним разом злість все більше, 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 більше. Що ніяк не угомоняться, все їм щось треба. Кожну ніч якесь місто під ракетами, шахедами. Надіюсь, у вас все добре, бо є глядачі з Кременчука. Так, щось якийсь жук прилетів. Все у вас добре. Будемо далі дивитись новини, бо зараз там до обіду ближче, то далі будуть щось писати. Тож в мене така медитація. Бур'яни завела, а тепер що? А тепер відволікаєшся на них. Тут засіла і сидиш, щоб нічого тобі в голову не лізло. Рвеш їх. А воно все одно лізе і лізе. Так, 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 так. І рву, бачите, без перчаток. А де перчатки? Лежать воно в ящику. Це ж так забалакалась. І забула. Зараз піду подивлюсь, що то Євген робить. Книжечки дала йому, сидить там пише. Ну, книжечки, зошити такі друковані. Так що піду перевірю. І, напевно, треба кофтину знімати, бо щось сонечко вийшло, то тепліше. На вулиці все-таки дощик пройшовся, невеличкий, але є. А я буду смажити кабачки. А, то я смажила оладки, <laughs> бо воно швидше з оладками. Раз-два і вони готові. А кабачки довго смажити, а їх виходить мало. Але я нарізала аж чотири штуки таких гарних і зараз буду смажити. Он в борошно, посолила. І потім майонез і часничок. От таких захотілося. Так що зараз це будемо робити. А ще ви запитували мене, бо я казала, що буду закривати Кабачки з кетчупом чилі. Ось торчин, тільки торчин я на це беру діло. Він смачний. То ось тут є рецепт. Он, мариновані огірки з кетчупом чилі. Я так закриваю і кабачки замість огірків, і навіть помідори. І це дуже смачно. І помідори з кетчупом чилі смачно, і кабачки, і огірки. Наша родина це полюбляє. Такий рецепт. Один рецепт, але закривається і помідори, і кабачки, і огірки. А ще завтра буду, надумала закривати кабачкову ікру. В кабачкову ікру також йде ось такий кетчуп, майонез і томатна паста. Я цей рецепт уже колись показувала, і мені писали, як це можна їсти з майонезом, але вона виходить дійсно смачна. Хто не приходить, і оце коли припадає так, що ікра ця пригощаю, то всі просять рецепт. Виходить, дійсно вона смачна. Хоч і з майонезом. Так що все, буду зараз смажити, бо тут ого-го. Все, з кабачками я справилась. Щось я захопилася. Мені просто аж цікаво стало, скільки я там насмажила. Я зважила, то з тарілкою вийшло півтора кілограма, але тут тарілка легенька, не важка, там двісті грам тарілочка, навіть менше. Так що ось така стопочка кабачків з цим, з майонезом перемащених вийшла. Будемо смакувати з часничком молоденьким. Ну і пиріг зробила, бо до чаю нема. Так, у нас там є каша. Коротше, їсти є що. Але я втомилася їх смажити, так що все. Можна йти щось <laughs> інше робити. Пиріг з вишнями пахне так. Вишеньки, треба якось налаштуватися їх обірвати.